Допиталися до цього дому.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
До цього дому і до господаря.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
До господаря та й до Андрійка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, до Андрійка, до Германочка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
До ветерана є та й коліднячка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ще й допиталися його газденні.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, до газдені та є до Яники.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ще й допиталися, бо є до синочка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, до синочка, до Назарійка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ще й допиталися, бо є до синочка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, до синочка, до Романочка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Нашої партії та й коліднячка.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ще й допиталися, бо є до донячки.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, до донечки, до Адріаники.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ще й допиталися до родиночки.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, вже ми видимо, що ви всі вдома.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Сидите собі у чолі стола.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
У чолі стола є ворова.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
А перед вами білі колачі.
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Білі колачі з Жита.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
З єрого жита та є ще пшениці.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Та є з осікої бої припашниці.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Як є ви вдома, вийдіть ви нам.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Вийдіть ви нам на подвір'ячко.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Подякуйте нам за колідочку.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Ой.